Викрили мережу розповсюдження метадону. Під час спецоперації поліцейські Одещини затримали учасників злочинної групи. Чотирьом зловмисникам вже повідомлено про підозру. Їм усім загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Поліцейські встановили, що 36-річний житель міста Білгород-Дністровський, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, а нині в суді відносно якого знаходиться обвинувальний акт за скоєння наркозлочинів за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, вирішив організувати канал розповсюдження наркотичних засобів, залучивши до нього спільників. Через інтернет зловмисник підшукав собі п'ятьох помічників віком від 30 до 35 років, з якими почав спілкуватись через акаунт в одному з месенджерів, зареєструвавшись в іншій країні та під вигаданим ім'ям. В подальшому правопорушник придбав у невстановленої наразі особи близько 200 грамів обмеженого в обігу наркотичного засобу метадону, який власноруч розфасовував і відправив своїм спільникам. Товар вони повинні були реалізовувати шляхом закладок в населених пунктах, де проживали, зокрема в Дніпрі та на Одещині, в Балті і Подільську. Приміром, один з розповсюджувачів отримав поштою 86 гортків з наркотичною речовиною, які розкладав на вулицях Подільська, а фотозвіти надсилав своєму керівнику. Для припинення протиправної діяльності та затримання зловмисників поліцейські одночасно провели два десятки обшуків на території Одеської та Дніпропетровської областей. Вилучили близько 200 грамів розфасованої наркотичної речовини, що підтверджено експрес-тестом, обладнання та матеріали для пакування тощо. Крім того, в якості речових доказів до матеріалів провадження слідчі долучили телефони і сім-карти різних мобільних операторів, якими користувались зловмисники, комп'ютерну техніку, банківські картки, три автомобілі. Слідчо-оперативні заходи були санкціоновані судом і проводились співробітниками управління боротьби з наркозлочинністю обласної поліції спільно з працівниками Подільського районного управління поліції та слідчими слідчого управління ГУНП в Одеській області за силової підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення та управління корпус оперативно-раптової дії обласної поліції.
Наразі організатору та трьом його подільникам вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні, пересиланні з метою збуту та збуті наркотичних засобів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. З іншими двома фігурантами проводяться слідчі дії. Правопорушникам загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Під час подальшого слідства ми встановлюватимемо канал потрапляння до організатора угрупування наркотичного засобу та повне коло осіб, причетних до цього злочину.